Замовили в магазині різні посилочки з оліями, оцет, соус, там всякі такі штучки, дуже класно. Це виноградна олія, я її використовую в більшості в салати, але іноді навіть смажу. З виноградних кісточок. Можете спробувати. Не знаю, нормальні ж люди читають перед тим, як використовують. Ну, в общем, вона така для салатів, вона точно легенька і класна. Хто на правильному харчуванні, вона підійде. Потім замовили малиновий оцет. Я дуже багато про нього чула, також спробуємо, кажуть, що його можна приймати по чайній ложечці і в просто воді розводити. І да, тут є ось, може кому цікаво, можете заскрінити і подивитися, але воно відсвічує. Можна просто пити для підняття імунітету взимку, або ж додати в страви, також в салати. І ще дуже, кажуть, смачно виходить м'ясо замариноване в ньому. Так, а це що ти замовив? Оцет рисовий для суші та салатів.
Слушай.
О, ми будемо суші робити, так?
Угу.
Да? Да, ми будемо робити суші. Ну, це не точно. <laughs> А от салатики будемо, спробуємо також салати. І останнє, ну, кетчуп також, це всім відома, відома марка, ми вже також його брали. Ну, такий кетчуп. Ось такі невеличке, невеличке замовлення. Що не підходить, все-таки не підходить для смаження не підходить.
Підходить для приготування різноманітних страв та приправ, оскільки зберігає природний смак. Про жарку нічого тут нема. Смаження не написано.
Да, смажити не дуже. Не підходить смажити, а для салатиків дуже класно.
Стул 6500.
Підожди. Ой, це такі класні стульчики, це як я шукала з отакими штуками.
Тут
Помниш, що я хотіла?
ну это отдельно, типа стул полторы штуки стоит.
Як полтори?
Вот так.
То, мабуть, один стул полтори. Ось так можна.
Бери безкоштовно бронюйте товар на сайті USK.ua зі збереженням акційної ціни.
Ну, як так держать, непонятно.
Передплата не потрібна.
А якісь комоди.
Резервуйте на сайті, забирайте у зручний для вас час у вибраному вами магазині.
Ну, таке все страшненьке, якщо чесно. Оце мебель, це в бабушки таке в мене
Товар готовий до видачі вже за 30 хвилин.
Просто, швидко та зручно.
стояло. Наче його не долакірували, да?
Ну це європейська мебель.
О. А тут есть, интересно, <laughs> кресло кокон?
Не знаю.
Кресло кокон мне надо.
Ось класна консоль. Прикольно так в спальню поставить сюда всякие такие разные штучки. Кремчики, помадочки такие. Ось так романтик устраивать. Шампанське, фрукти, виноградик. І такий підводиш два бокала і підвіз.
Ань, відкриті шкафчики всі? Відкриті всі шкафчики?
Халабуду.
Что я смогу позволить мою зарплату?
Вместо квартиры.
Вместо квартиры.
Скільки ця халабуда стоїть? 1700, між прочим, недорого.
Ну, если еще в рассрочку взять, то вообще бомба будет.
<laughs> Півгода виплатив і живеш.
Ну,
Кровати всякі. Матрасы, кровати. Тут можна полежать чи нельзя?
можно. Специально на 3 дня.
Да? Ну так можна лягти і лежать.
Да. Можно лежать.
Можна поспати.
Можно.
От як його держать? Я не понимаю.
Потренуйся, не знаю.
Боже, як я вспомню, як ото ми все шукали, ходили для ремонту. Блін, це вообще це таке пытки, іспитання всього, це все знайти, того немає, того немає. Та не підходить. Короче, пледики, халатики. Всякі такі домашні штучки. Штучки. Ну, як така?
І що це там за?
Да, вообще-то да. А, вот это прикольно. Ну это не так увеличивает, как то.
Ну да.
Типа,
А це що? <clears throat> Гребінець 500-600 гривень почти, чи що?
да.
Ні, що, серйозно?
Ну и комплект, набор.
600 гривень?
Ну, три штучки там, да, три.
Пластикові? Ви що, серйозно? Три оцих пластикові. Чи з чого він зроблений? Ну, пластик же. 575 гривень. Ой. Цукерки – це те, що я люблю. Візьми цукерки, зроби день яскравим. Зараз зробимо. Давай кульочок і будемо робити день яскравим. Будемо зараз наробимо яскравим день. Ми вже взяли рибку, скумбрію і якусь странну нову рибу. Сільвер. А, ну може хтось і знає, це я сільвер. Гляньте, як починається вже весна. Останні лучики.
Вообще-то осень, ну ладно.
А, <laughs> осінь, да. Бо тому що мені хочеться, щоб весна була, щоб починалась весна. Я не люблю холода, зиму, осінь. Да, починається осінь, останні промінці сонечка, вже жовте листя, але як красиво в зелені утопає все. Погода така лагідна, приємна, можна тільки гуляти і гуляти. Класно. Якби не війна, все було б чудово.